Якщо ти любиш Vans, але тобі вже тісно в олдскулах і хочеться чогось товстішого, агресивнішого і по-справжньому скейтерського, лови. Це Rowley X L T. Так, він повернувся. І ні, це не просто ще одна класика, це O G з двохтисячних, який нарешті став знову модним. Це ті самі кеди, які в двохтисячних носили скейтери з ретро-камерою та широкими джинсами. Важкі, низько посаджені, ці кеди виглядають як танк з білою підошвою, і це в найкращому сенсі. Чорний замш зверху супер преміум, білий логотип Vans збоку, чітко і просто. Верх щільний замш, який не боїться ні скейту, ні життя. Усередині пінна підкладка, наче в подушці, а сам силует настільки масивний, що робить твої ноги центром уваги, навіть якщо ти просто стоїш біля стіни. Підошві Pop Cush – нова устілка, яка амортизує навіть невдалі трюки або півдня ходьби по місту. Це не про легкість, це про м'якість і стабільність. Якщо ти сумуєш за часами, коли кросівки важили як гиря, джинси висіли до землі, а Vans були не просто взуттям, а частиною культури, ця пара для тебе. Вони круто заходять під карго, широкі джинси, шорти до колін, а ще ідеальні для тих, хто хоче виглядати у стилі Y два K meets streetcore. Словом, або ти в темі, або ще шанс увійти. Пара не з мас-маркету, але в Monoad вони є, свіжі, в коробці і офіційні. Бери свій розмір, бо на ногу сідають стабільно. І не забудь перевірити, чи є ще в білому кольорі, бо ця модель часто вилітає з наявності.